Доброго ранку усім, ви на каналі Електротяга. Сьогодні будемо ремонтувати контроллер. І контроллер не простий, а він дуже поламаний. В нього ціла низка недоліків. Справа в тому, що цей контроллер мені подарували, тому що він не реагував на ручку газу. Є в ньому роз'єм, куди під'єднується курок, і він на нього не реагує. Хоча навчання вмикається, мотор крутиться, все добре, але на ручку газу не реагує. І цей контроллер в мене якийсь час лежав, лежав, і до мене прийшов інший схожий контроллер, а точніше один в один такий самий, і там була проблема з блоком живлення. Щоб швидко відремонтувати контроллер, який мені потрібно було віддати людині, мені знадобились деталі, яких у мене не було, але вони були впаяні в цей контроллер. І мені прийшлось замінити нормальні робочі деталі з цього контроллера, поставити туди, а не робочі поставити сюди. І вийшло так, що недоліки того контроллера перейшли в цей контроллер, тепер у нього є і свої недоліки, і недоліки того контроллера, і нам потрібно його відновити. Наприкінці цього ролика у нас буде повністю робочий контроллер, який ми самі відновимо, налагодимо, щоб він працював так, як нам потрібно. Я розповім вам сьогодні, які недоліки є в цього контроллера, як їх відновити і як проявляються і від чого проявляються недоліки, які були в тому контроллері, який я лагодив. І так, почнемо спочатку. Недоліки цього контроллера я вже сказав, він не реагує на ручку газу. Недоліки контроллера, які перейшли з поганими деталями в цей контроллер, це те, що він вимикається раніше, ніж повинен. Цей контроллер, як бачите, може працювати від 36 або 48 вольт. Це означає, що він, так, і він на 500 Вт, відразу скажу. Це означає, що він може працювати від цих двох напруг, і це означає, що мінімальна напруга, від якої він повинен працювати, це десь приблизно 30 вольт. Але цей контроллер вимикається вже при 40, і це проблема зовсім не налаштувань цього контроллера, а його блока живлення. Тому що блок живлення, він знаходиться ось тут, він повинен з великої напруги робити 14 вольт. 14 вольт після цього блока живлення повинна попадати на інший перетворювач та стабілізатор, який з 14 робить вже 5 стабільних вольт. Від 14 вольт відкриваються транзистори.
Це важливо, 14 вольт тут повинно бути, не тільки 5. Від 5 вольт працює мікроконтролер. І також живляться всі датчики хола, наприклад, ручки газу, наприклад, датчики хола мотор колеса. Тому, якщо в нас збоїть 14 вольт, то в нас йде все під три чорти і нема 14 вольт для включення транзисторів, для відкриття їх. А також, якщо в нас напруга там, де повинна бути 14 вольт, падає нижче 7, то наш стабілізатор, який не може працювати, якщо напруга на нього приходить нижче 7, він теж не робить 5 вольт. І тоді і мікроконтролер теж вимикається. В цьому випадку саме так і сталося. Наш первинний перетворювач напруги, він збоїть. Тому на перетворювач другий не приходить напруга така, щоб він міг працювати. І тому, коли ми знижаємо напругу нижче 40, у нас на вході другого стабілізатора нижче 7 вольт, і на виході тоді він не робить 5. А коли він не робить 5, то мікроконтролер просто вимикається. І виходить так, що спрацьовує нібито відсічка по низькій напрузі, але він не просто вимикається, як при відсічці, а він спочатку починає робити неадекватно, його починає трусити. Чуєте? Мотор починає хрипіти, рипіти, і це чути, видно, що щось не те. Тому ставимо перед собою задачу. Нам потрібно відновити первинний перетворювач на 14 вольт. Нам потрібно відновити ще одну деталь. Тут у нас знаходиться дільник для оцінки напруги. За допомогою цього дільника наш мікроконтролер розуміє, яка саме напруга подається на вход цього контролера. Це не залежить від живлення мікроконтролера, це просто оцінка напруги. Вже по цій напрузі мікроконтролер вирішує, посаджений акумулятор чи не посаджений акумулятор. Тут у нас є ще одна проблема, тому що я звідси випаяв один резистор для того, щоб переставити його в інший контролер, щоб віддати його замовнику, випаяв зі свого. Тому нам потрібно повернути цей резистор. Чому це необхідно? Якщо я зараз включу контролер, то він з вірогідністю 90% згорить. Чому? Тому що в нас є дільник, і дільник складається з двох резисторів. Якщо в нас на цей резистор попадає напруга батареї, то на цьому резисторі з краю в нас мінус. А посередині в нас та сама напруга до 5 вольт, якщо у нас резистори правильно підібрані.
І до 5 вольт наш мікроконтролер розуміє і від цього не ламається. Так? А якщо ми убираємо, наприклад, один резистор, випаємо, у нас виходить, що ось сюди під'єднується напруга батареї висока, а тут у нас уже під'єднання до мікроконтролера. І до мінуса в нас нічого не під'єднано. І виходить, що у нас ось тут буде вже не 5 вольт, а у нас буде напруга батареї. Хоча вона і обмежена резистором потоку, але напруга там буде дуже висока. І я не можу точно сказати, що буде, але точно знаю, що нічого доброго, якщо на мікроконтролер, навіть якщо обмежити ток, попаде, наприклад, 40 вольт. Тому вмикати зараз цей контролер не можна. Нам спочатку потрібно відновити дільник цього контролера. Слава Богу, я пам'ятаю, який резистор був сюди впаяний, але є одна проблема. Такого резистора в мене нема. А очікувати, поки я його куплю, поки він мені прийде, до того ж один резистор я не буду купляти, мені треба його купувати багато. Тому я не буду заморочуватись, тому що це мій контролер, і що хочу з ним, то і роблю. Головне, щоб він працював. І незважаючи на те, що в коментарях будуть дуже погані оцінки, я все одно зроблю так, як забажаю. Мені головне його запустити, щоб він адекватно працював. У мене нема резистора на 2 кОм, а сюди повинен бути резистор точно 2 кОм, щоб відновити його так, як він повинен працювати. Але в мене є резистор на 1,5 кОм. Як зрозуміти, чи можу я впаяти резистор на 1,5 кОм, чи не можу? І в яку сторону зміститься при цьому наша відсічка? В сторону більшої напруги чи в сторону меншої напруги? Давайте я вам трошечки продемонструю, щоб ви теж розуміли. От, наприклад, у нас є два резистори, це наш дільник. Вони з'єднані послідовно між собою. До цього резистора з одного боку підходить напруга батареї, наприклад, 40 вольт. До цього резистора, з цього боку, з іншого, у нас підходить мінус батареї. А посередині в нас виходить напруга, яка йде на контролер, і вона повинна бути невеликою. Якщо ми перший резистор робимо більше, а другий менше, то середня точка в нас зміщається в сторону мінуса, і напруга менша. Якщо ми робимо перший резистор менший, а другий більший, то у нас середня точка зміщається в сторону великої напруги. І тому в нас на середній точці велика, більша напруга. Так можна зробити висновок, що якщо я впаяю резистор другий замість 2 кОм 1,5, то я його зменшу. Тим самим я трошечки здвину середню точку в сторону мінуса.
І тому в мене на середній точці буде напруга менша, ніж повинна бути. А це означає, що контролер буде раніше розпізнавати батарею як розряджену. І тому буде вимикати контролер раніше, ніж потрібно. Наприклад, не при 30 вольтах, а при 38, наприклад. Нам таке не потрібно. Я хочу, щоб він працював при 30 вольтах від 36 вольтової батареї також. Тому впаювати резистор 1,5 кОм – це ідея така собі. Що ж робити? У мене є резистор на 10 кОм, але він теж не підійде. Це дуже сильно смістить напругу, середню напругу в більшу сторону, і є ризик, що мікроконтролер згорить від цієї напруги. Тому я вирішив поставити багатообертовий резистор і налаштувати його таким чином, щоб він працював так, як мені потрібно. Але важливе діло, спочатку його потрібно виставити на 2 кОм, щоб він з самого початку не спалив мені мікроконтролер. Також бонусом я отримаю регулятор нижньої відсічки по розряду батареї. Я зможу цю відсічку збільшити, зможу зменшити на свій розсуд. І це легко буде зробити. Просто відкрити контролер, покрутити резистор в ту чи іншу сторону і все. Для початку розповім, де знаходиться дільник в цьому контролері. Його знайти неважко, особливо в цьому контролері. Він знаходиться ось тут, це перший резистор дільника, а ось тут повинен бути другий резистор дільника. Знайти його неважко, тому що до нього йде дорожка напряму. Ось бачите, прямо на цей резистор, на перший, як я і казав, до нього йде дорожка напряму прямо з провода ввімкнення контролера. Ось сюди подається напруга батареї, і ось так він раз і приходить на цей резистор. А ось на цьому контакті, на другому резисторі, в нас мінус. Це можна перевірити тестером. Ось тут у нас між цими двома резисторами середня точка, яка йде на мікроконтролер для оцінки напруги. Отже, нам потрібно впаяти резистор змінний ось на ці два контакти. Так, на змінному резисторі встановлюємо супротив 2 кОм. Як ми це робимо? Одну ножку крайню загибаємо, і між цими двома виводами у нас буде змінний супротив. Так, у нас 2,3, ну, і 0,4 кОм. Це трошечки більше, ніж було там встановлено, але все ж таки для порядку давайте зменшимо супротив.
до 2 кОм. Я встановив дуже близький супротив до номінального, тут 2 кОм з кепочкою невеликою. І тепер можу впаювати, сміливо впаювати цей резистор в контролер. Резистор запаяний, і це вже нам дає змогу хоча б ввімкнути цей контролер і подивитися, як він себе проявляє і як взагалі веде себе мотор. Також, на жаль, я вже не зможу показати, але я випадково знайшов проблему, причину, чому він не працював, чому не реагував на ручку газу. Я просто подивився, думаю, що я його буду просто так вмикати, треба ж якось його випробувати, нажимати на ручку газу. Подивився на дріт, все було добре, він був впаяний, як бачите, він ось стирчить. Він був впаяний от сюди на контакт SD, як потрібно. Але, як бачите, в отворі там ізоляція. Так оце так його впаяли. Його впаяли ізоляцією, і він навіть був не пропаяний, він був просто вплавлений ізоляцією в контакт. Просто треба цей дріт нормально зачистити від ізоляції і нормально впаяти. І тоді ручка газу запрацює. Отже, цей контролер був зовсім робочий, просто треба було пропаяти сигнальний дріт. Відразу пропаяю його, щоб уже включати цей контролер, і він уже був роботоспособний. Так, я під'єднав його до електроживлення. Зараз подав на нього 44,5 вольт. І виходить, що щоб повністю він запрацював, нам потрібно відновити лише цей 14-вольтовий блок живлення, щоб і транзистори, і мікроконтролер отримували своє живлення, навіть якщо напруга менше. Зараз, на даний момент, він працюватиме від цієї напруги. Так, я зараз вмикаю навчання контролера, щоб він запустився без ручки газу. Як бачите, навчання в нас працює. Якщо ми розімкнемо і знову з'єднаємо. Як бачите, мотор закрутився в іншу сторону. І тепер я буду зменшувати напругу. І подивитись, що буде робитися з ним, якщо напруга буде менше 43 вольт. І так, зменшую. Зараз у нас 42 вольта, 41 вольт. А от тепер слухайте, чуєте? Хрип. Цього не повинно бути. Це значить, що контролер, мікроконтролер, вже працює на грані своїх можливостей. Він ось-ось виключиться. Знижуємо ще. Чуєте? І ще, і все. Тепер все працює, але мікроконтролер не отримує свого живлення і тому він просто вимкнувся. По-перше, я покажу, чому так робиться. Для цього нам потрібен тестер і трошечки ближче поставити камеру.
І так, у нас є стабілізатор і перетворювач напруги на 14 вольт з високої напруги. Він повинен перетворювати на 14 вольт і підтримувати 14 вольт, незалежно від того, яка напруга на вході. Зараз він цього не робить. Я вам це продемонструю. Я один щуп тестера під'єднав до мінуса. Це можна до любого мінуса під'єднати. А плюсовим доторкуюсь до виходу цього стабілізатора. І як бачите, в нас на виході 6 вольт. Чого бути не повинно. Тут повинно бути 14, незалежно ні від чого. А в нас 6. І на стабілізатор напруги в нас приходить 5,5 вольт, як бачите. А він від цієї напруги вже не працює. Ми ставимо щуп на стабілізатор, у нас 5,7 вольта. Зараз я буду збільшувати напругу живлення і доведемо до, наприклад, до 6,5. І при цій напрузі контролер ще не повинен включитися. Як бачите, він спробував, дьорнувся, але ні, він не включився. Але якщо ми збільшимо напругу до 7, ось тут, якщо тут буде 7, у нас запрацює другий стабілізатор. От. І тоді вже контролер увімкнеться. Зараз я під'єдную контролер, і ви почуєте, що він працює і працює добре. І так, проблема ясна. Тепер про те, як її нам вирішити. У даному випадку проблема в нас от у цьому конденсаторі. Як бачите, цей конденсатор повинен бути 4 пікофарада. 4 пікофарада. І він повинен бути ісправний. Зараз ми його випаяємо, впаяємо сюди ісправний, повернемо електролітичні конденсатори на плату, і контролер повинен запрацювати так, як він повинен. Так, я впаяв сюди конденсатор схожої ємності. У мене не було SMD-шних, впаяв вивідний, але це не проблема. Трошечки сюди термоклею добавлю, щоб він не болтався, нічого, ні з чим не замкнув. Але це потім. Зараз ми просто під'єднуємо його до живлення і перевіряємо, чи наша проблема вирішилась чи ні. Під'єдную живлення. Так. У нас зараз 42 вольти. Він не працював від цієї напруги раніше. Тепер перевіряємо, що в нас на виході з блока живлення. Як бачите, на виході блока живлення у нас 14,28 вольта. Як бачите, напруга виправилась відразу. Стоїло нам замінити лише оцей конденсатор. І тепер спробуємо зараз з навчанням. Замикаю навчання.
Як бачите, працює. Спробую тепер зменшити напругу менше 40. Так, щоб вам було видно, я блок живлення поставив біля екрану. Тепер буде видно, яку напругу я подаю на цей контролер. І так, 42 вольта. Запускаємо навчання. Так. Контролер працює. Знижую напругу. Як бачите, ніякого хрипу, ніякого шипу. 38. Працює, працює, працює. 33 вольти працює. 31 вольт працює. Як бачите, ніяких нюансів нема. І тепер 29, 28, 27, 26. І в нас виключився контролер при 24 вольтах. Це що означає? Це означає, що наш резистор настроєний неправильно. Звичайно, можна залишити і так. Для себе можна і так залишити, бо в батареї є БМС-плата, яка контролює заряд. Але ну давайте, я може для себе так і зроблю, але якщо ви хочете правильно настроїти, давайте підрегулюємо цей дільник так, щоб він вимикався при 30 вольтах, як це і повинно бути. Зараз я збільшую напругу до 30 вольт. Так, до 30 вольт збільшив. І тепер нам на змінному резисторі, який ми впаяли замість другого коліна дільника, нам потрібно супротив його зменшити так, щоб він вимкнувся при 30. От зараз мотор працює, у нас 30 вольт, і я беру і зменшую супротив цього резистора. Я спочатку перевірив, що коли я обертаю резистор по годинниковій стрілці, то супротив зменшується. Тому я точно знаю, що обертати треба саме в цю сторону. І все, я знаходжу той момент, де він виключається. Все, як бачите, в нас 30 вольт, мотор вимкнувся. Якщо я збільшу до 31, мотор включається. Якщо я зменшую, мотор виключається. Так само можна зробити любу напругу, він буде працювати, ну, від любої напруги, там від 20 вольт, навіть від 12. Хоча кажуть, що від 12 не варто, бо тоді цьому перетворювачу йому важкувато з 12 вольт робити 14. І тому краще так не робити. Але це можна зробити, якщо у вас є така задумка. І так, ми налагодили, щоб він вимикався на 30 вольтах. Ми зробили йому ручку газу. Так, нам потрібно ж перевірити, чи працює ручка газу. Я виставив напругу, максимальну напругу цього контролера, це 54 вольта. І подивимось, як вона буде працювати.
Як бачите, мотор працює добре, без зайвих шумів. Тепер подивимось, на якій напрузі він вимкнеться. Натискаю на ручку газу і зменшую напругу. 41, 38, 37. Контролер все ще працює. 33, 32, 31, 29, 28. Отже, 28 вольт, контролер вимикається, як і повинно бути. На ручку реагує, якщо напруга більше 28, от, наприклад, 31 вольт, контролер вмикається і на ручку реагує. Тепер дивіться, як правильно це все налаштувати. Щоб ваш контролер не згорів, щоб мікроконтролер витримав, якщо у вас нема блока живлення, то візьміть батарею повністю заряджену на 54 вольта. Я виставляю 54 вольта на блоки живлення. І потрібно зробити так, щоб при цій напрузі на середній точці дільника було напруга менше 5 вольт. В цьому контролері так розраховано, що при цій напрузі тут якраз і виходить 5 вольт. От 4,7 вольта, ну 4,8 вольта приблизно. Якщо ми відрегулюємо наш дільник таким чином, що при максимальній напрузі у нас тут буде більше 5 вольт, то є шанс, що наш мікроконтролер цього не витримає і згорить. Тому це обов'язково потрібно проконтролювати. Почекайте, не виключайте, треба сказати ще одну дуже важливу річ, яка не ввійшла в цей ролик. Справа в тому, що я там трошечки спочатку неправильно робив. Я, як ви пам'ятаєте, налагоджував цей контролер, його дільник по навчанню. Я замикав навчання, колесо крутилось, і я підрегульовував резистор дільника, щоб він виключався на той чи на іншій напрузі. Але я зрозумів згодом, що це неправильно, тому що у навчання і у ручки газу різні пороги включення по дільнику. Якщо навчання вмикається при 2,5 вольт на середній точці дільника, то курок газу вмикається тільки при 3,5 вольт на середній точці дільника. Тому, якщо будете налагоджувати свій дільник, то налагоджуйте його по курку газу або по ручці газу, а не по навчанню, як я це робив і показував на відео. І тоді у вас все буде працювати добре. Я цього не записав на відео, але я це зробив. Я переробив настройку дільника, щоб вона реагувала саме на ручку газу, щоб він включав ручку газу від 30 вольт, виключав на 28, і все тепер добре. На черзі в мене ще декілька ремонтів, тому не пропадайте, підписуйтесь на канал. Думаю, буде ще цікавіше. До побачення.